Нині це військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, доброго вечора. Рада вас бачити.
Добрий вечір. Добрий вечір, пані Лариса, радий бачити.
Минулого разу, коли ми з вами спілкувалися в етері, ми говорили про військових із Північної Кореї, аналізували, наскільки їх поява може вплинути на війну в Україні. Сьогодні у нас черговий сюрприз, як то кажуть, від ефіру до ефіру новин нам підкидають. Так от, кедр, орєшнік чи рубеж? Що про новітню ракету можете сказати ви? Чи вона міжконтинентальна, чи вона якась по-особливому балістична? Які в ній характеристики, якої біди вона може накоїти?
Ви знаєте, скажу вам відверто, це про технічні характеристики того, що е, підірвалося в нашому небі, ну, можливо, запитати у фахівців, які в цьому більш детально розбираються, тому що, знаєте, загалом, якщо говорити про міжконтинентальну, міжконтинентальну балістичну ракету як тип зброї, то в неї є така дивна характеристика, як е, мінімальний радіус дії.
Угу.
Мінімальний радіус дії, на який вона не може впасти, відповідно до своїх характеристик, то дві тисячі кілометрів. І, чесно кажучи, якщо б це була міжконтинентальна балістична ракета, у мене є певні сумніви, що вона б могла попасти по території України. Тому що відстань від Кап'яра навіть до Львову, до кордону з Польщею тисяча дев'ятсот кілометрів, а мінімальна дальність таки міжконтинентальної балістичної ракети дві тисячі кілометрів. Чи можемо ми припустити, що це якийсь Франкенштейн, Франкенштейн, тобто суміш ракети міжконтинентальної балістичної і з більш простими видами ракет? Цілком ймовірно, але це потребує вивчення.
Угу.
Разом з тим, не треба недооцінювати цю ракету, усвідомлюючи, що вона може накривати одночасно велику площу. І, як ви бачили, у випадку з Дніпром це тридцять шість суббоєприпасів, які були випущені з однієї ракети. Так само не можна недооцінювати її швидкість до одинадцяти, а то й п'ятнадцяти махів, особливо на зниженні, що робить її дуже важкою для збиття. Відповідно до цього треба й робити висновки вже по підготовці наших позицій, так званій пасивній обороні. Але тут треба розуміти, що така ракета є штучним виробом, і якщо в Росії є десяток таких ракет, як каже наша розвідка, то це вже велике досягнення. Тому сказати, що вона серйозно може вплинути на перебіг бойових дій, навряд чи можна, тому що навіть якщо ми з вами припустимо, що один суббоєприпас, який вийшов з цієї ракети, може дорівнювати по своїй вазі одній бомбі, то, вибачте, тридцять шість бомб, а ми в тиждень отримуємо вісімсот, а то й тисячу бомб. Разом з тим, знаєте, жодної легковажності, кожен з нас несе особисту відповідальність за свою безпеку і має робити все можливе, щоб мінімізувати ураження для себе, для своєї родини, ну і якщо це військовослужбовці і командири, для своїх побратимів, в чому в тому числі.
Угу.
Тому, е, тому ми і кажемо, що ця зброя, ну, більше психологічна, тому що налякати нею нас, ну, практично неможливо.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, налякати неможливо, але певні такі панічні настрої в Києві з'являються, вони підігріваються нашими колегами, на жаль, інші телеграм, інші канали почали спілкуватися з експертами, і експерти почали розказувати. Я просто зараз ми цю картинку ще раз покажемо, я її перечитувати не буду, але ви зрозумієте, про що я кажу. От, ну, експерти говорять, що реально пів Києва знесе, центр так точно, все, що ближче до центру, так точно, а в інших шибки повилітають. Ну, власне кажучи, от такі от коментатори з'являються. Що ви можете сказати? Ну і плюс Верховна Рада ще сьогодні каже, на роботу не підемо, тому що можуть вдарити по Києву. Теж, знаєте, спокою не додають. Не додають. Що ви скажете?
Ну, ви, ну, ви знаєте, ви знаєте, чи можуть вони вдарити по Києву? З одного боку, так, можливо. Але, знаєте, ну, дозвольте трошки гумору донести в цю студію. Я вам відкрию страшну військову таємницю, що Верховна Рада знаходиться у найзахищеному місці, яке гарантовано не буде під ударом противника.
Угу.
І ця секретна зброя називається Китайське посольство, яке <laughs> розташовано, власне, поруч з Верховною Радою. Я вам гарантую на тисячу відсотків, що по цьому району Києва ніхто бити ракетами не буде, тим більше росіяни. Така ж сама ситуація.
Ну, от, власне кажучи, просто ми, ми, ми зрозуміли, що вони просто не хотіли працювати сьогодні, от і все, якщо, якщо підводити підсумок.
Ну, можливо, знаєте, я, я вираховував зарплату і цю зарплату, яку вони на сьогодні мали б отримати, перераховував на потреби наших сил оборони.
Угу.
Е, так само, знаєте, ну, можна говорити і про інші, і про інші ділянки, наприклад, та ж сама, ну, умовно скажімо так, Михайлівський собор, е, там поруч знаходиться британська амбасада.
Угу.
Е, якщо згадати, е, що московські олігархи мають великий відсоток нерухомості у Лондоні, то в мене є дуже серйозні припущення, що навряд чи вони будуть бити по таких районах і так далі, тому подібне. Але разом з тим, шановні друзі, треба розуміти, що ця загроза є абсолютно об'єктивною, і ми не знаємо, що е, коїться в мізках е, тих людиноподібних істот, що називаються росіянами. Е, тому, е, тому е, ми не маємо права нехтувати сигналами пожежної, вибачте, сигналами повітряної тривоги і відповідно реагувати, захищати самих себе. Чи може така ракета бути використана? Ну, цілком ймовірно, але знов-таки ми з вами пережили вже не один десяток ударів, не один десяток нальотів. І давайте згадаємо, що рік, два роки тому, в дві тисячі двадцять другому році, десь приблизно в той час, якщо я не помиляюся, був ракетний удар по Києву, і там було приблизно сімдесят шість ракет. Але ми з вами продовжуємо спілкуватися. Ми з вами продовжуємо робити нашу справу. Так само треба робити і в майбутньому. Війна скоро не закінчиться, і ця диявольська Ракета, яка може бути запущена по Києву, може наробити біди, але ми маємо бути міцними. Но це не означає, що ми маємо здаватися і а, припиняти наш спротив.
Ну, мені здається, що цілком правильно, що Україна в цей час починає обговорювати зі США передачу зброї, здатної збивати міжконтинентальні ракети. Про це повідомляють джерела в Збройних силах України. Медіа це цитують, говорять, що мова може йти про модернізацію системи «Петріот» і про отримання протиракетного комплексу «Іджис». Розкажіть, будь ласка, що тут цікаво, що таке «Іджис» і як вдосконалити «Петріот», щоб збивати міжконтинентальні ракети?
Ну, ви знаєте, збиття міжконтинентальних балістичних ракет, воно удосконалення, і Петріот, і інші типи можуть збивати, тільки якщо буде працювати система дальнього радіолокаційного спостереження.
Угу.
Скажу чесно, в мене є великі сумніви, що це можна буде зробити, тому що так званий протиракетний щит, тобто балістичних ракет, це колосальні витрати і це колосальна інфраструктура. Зробити її швидко, побудувати буквально там за тиждень, за два неможливо, я вам скажу більше, на це можуть піти роки. Тому а, я би радше розглядав питання боротьби не з наслідками хвороби, а з причинами. Тобто ми вже знаємо, що, якщо не помиляюся, вчора по Капустіному Яру були нанесені удари безпілотниками. І прекрасно усвідомлюємо, що цього недостатньо. Тобто, якщо вести перемовини, то давайте вже вести перемовини про те, щоб а, старі добрі томагавки вже роз, знаходилися на нашій території, щоб можна було одним ударом знищити і пускові райони, і сам боєприпас. Підкреслю, давайте не забувати, що за даними нашої розвідки таких ракет близько десятка. Тому давайте будемо відверті, чи буде хтось давати протиракетну оборону, якщо яка є дуже затратна, і має, я маю на увазі протибалістичну оборону, якщо ми говоримо про десяток цілей. Ну, мабуть, це так само, прошу пробачення за такий військовий цинізм, трошки нерентабельно.
Угу.
Тому, тому зусилля нашого політичного істеблішменту, нашого Міністерства закордонних справ має бути направлене саме на отримання ударних засобів, які можуть знищувати ці об'єкти в місцях його базування. От, власне, на цьому і стоїть ця оборона, тому що сподіватися, що хтось колись дасть нам таку зброю, можливо, колись, але на це навіть за часів Радянського Союзу, за часів Холодної війни уходили роки для того, щоб цю зброю розмістити, проти, комплекси протиракетної оборони. Ви пам'ятаєте вісімдесяті роки, система ПРО і так далі, тому подібне, система Рейгана, вірніше, програма Рейгана, зоряні війни і так, війни і так далі, тому подібне. Це дуже-дуже дорого. І тому, ну, я б не мав такої надії на те, що ми могли б розгорнути оборону. Та й не йдеться про оборону. Війну обороною не виграєш, її можна виграти тільки наступом. І саме ударними засобами ми можемо переламати ситуацію на нашу користь.
Ви згадали про Капустин Яр, ну це той ракетний полігон, як я розумію, в Астраханській області, звідки запустили цю ракету по Дніпру. От, і я читаю, не можу зрозуміти хронологію. Спочатку вони на нас ракету, а потім ми на полігон дрони, чи навпаки?
Абсолютно правильно. Спочатку вони по нам ракетою, а потім ми по ним дроном вдарили. Не знаю, наскільки абсолютна відповідь.
Тобто це була така відповідь з нашого боку.
І знаєте, що мене дуже тішить, це те, що відповідь е, настала протягом дуже короткого часу. Це говорить про те, що ми маємо достатньо сил та засобів для того, щоб е, за потреби наростити у, у удар у відповідь або нанести такі упереджувальні удари.
Угу.
Я думаю, ми будемо це робити в майбутньому. Тобто, знаєте, і ми вчимося, і, про, і противник вчиться. Тому е, я думаю, що ми будемо вивчати цей досвід. Ми вже отримуємо інформацію про підготовку можливих е, ударів. Йдеться про те, щоб упереджувати ці удари, адже самі розумієте, що ракета сама себе не запустить, і знищення е, майданчика для запуску цієї ракети е, може бути здійснений при отриманні інформації щодо можливого запуску цієї ракети заздалегідь.
Цікава ваша думка про те, як ви аналізуй... проаналізували виступ Путіна. Чому, власне кажучи, він взявся пояснювати, що це за ракета була, і для, для кого це пояснення? Що в ньому закладено, якщо ви аналізували, звісно.
Ви знаєте, я би тут сказав так, дозвольте вже, я це не люблю, але побути трошки конспірологом, в плані якому. Якщо ви уважно читали інформацію, то там було така, таке повідомлення, що західні союзники були попереджені про запуск ракети за каналами зв'язку ядерної безпеки.
Угу.
І оце ті канали, про які ми багато говоримо, коли ми говоримо, що ця гра не нашого рівня і що ми не знаємо. Але ж знов-таки ті канали, канали є е, двосторонні. І на запуск такі, такої ракети е, наші західні союзники, мабуть, так само відповіли таким чином, хай це і не публічно, що Путін змушений був робити кроки назад. Путін змушений був пояснювати, що це була не міжконтинентальна балістична ракета. Він вже почав, як то кажуть, плутатися у своїх показах і так далі, і тому подібне.
Угу.
Тому його виступ, знаєте, ну, він створює враження такого, що він якби спробував показати свої мускули, але зрозумів, що хтось там із тіні показав такі мускули, що поставили його перед вибором або замовчати, або щось сказати і зробити певний крок назад. Тому е, мене така реакція абсолютно тішить, і я думаю, що вся зрада, яка може там розганятися, що противник буде наносити удари, вона є передчасною. І треба усвідомлювати, що є сили, е, і сили, ну скажімо, не вищі, а трошки іншого порядку, які так само розуміють і прораховують наслідки е, такої безглуздої або безумної поведінки Путіна.
Вчора Валерій Залужний, посол Британії, зробив заяву, що участь Північної Кореї у війні – це початок Третьої світової. Ну от не знаю, наскільки ми можемо зараз в такому ракурсі розвивати тему, але вчора була інформація про те, що Росія готова вдарити по Польщі, якщо там будуть розміщені американські ракети близько біля кордону. Сьогодні з'являється інформація, що Німеччина розробляє план протидії російській агресії, тисяча сторінок, поради для ну, для цивільних, що вони будуть робити з військовими і так далі. Це розцінювати от в контексті Третьої світової?
Це розцінювати в контексті недопущення Третьої світової війни.
Угу.
І то, що сказав генерал Залужний, це є абсолютно справедливими і необхідними відомостями, які він вже до, доносить до наших союзників на Заході для того, щоб ну, якось мобілізувати їх. Звісно, з формальної точки зору не йдеться про е, Третю світову війну, але такі заяви робити треба. Тому що, як ви бачите, навіть приклад е, міжконтинентальної балістичної ракети позавчора спричинив таку сенсацію та ейфорію, я б сказав, негативну у Києві. Ви бачили, чим це закінчилося. Тепер давайте розвернемо цю ситуацію, якщо інтерпретувати слова генерала Залужного на міжнародне середовище. І ми робимо дуже важливі і необхідні кроки для того, щоб донести занепокоєння до наших союзників і відкрити їм очі на це, що це може перерости у разі, якщо вони і далі будуть продовжувати таку страусячу політику або намагатися задобрити противника, там не нарощуючи ескалацію. Я, до речі, Путін своїм запуском цієї ракети показав, що в принципі вже не існує ніяких червоних ліній, і Захід має прокинутися. І саме тому Польща зараз створює так, так званий «Східний вал», саме тому Польща нарощує військове виробництво і потужність свого військово-промислового комплексу. А після Вільнюського саміту е, НАТО е, були задіяні відповідні програми і процедури щодо підвищення бойової готовності. Британський батальйон вже висадився в Естонії, і він може бути нарощений до бригади. Ми говоримо про ті зміни, які передбачаються в Німеччині, і цей план – це один з елементів нарощування бойової здатності. Ми говоримо про серію навчань, які проводяться, але треба розуміти, що навчання і є, власне, елементом так само і протидії. Це війна без втрат. Тобто це гра мускулами, які, м'язами, вибачте, які показують противнику, що, мабуть, він має зупинитися на певному етапі або показати можливості, в тому числі політичні і економічні, які мають поставити противника перед фактом, що він не зможе досягнути свого результату. І саме тому появляються такі вкиди або навіть витоки абсолютно справедливої і адекватної інформації щодо підготовки. І це нас має тішити в першу чергу, тому що ми тепер вже як частина західного світу, практично частина західного світу, знаходимося по ту сторону барикади, і ми ведемо свою війну. Там на Заході.
Ну, от ви, ви назвали цей перелік країн, який готується і серйозно ставиться до, до війни, до ситуації, як вона буде розгортатися. А хто з Росією? Зараз поки що Північна Корея, Іран. Хто ще може допомагати?
Ви знаєте, ну, ви знаєте, ну, власне, це і все. Але давайте будемо говорити, і Північна Корея, і Іран. Північна Корея взагалі не є таким самостійним гравцем.
Угу.
І тут треба усвідомлювати, наскільки інтереси Китаю будуть співпадати з інтересами Російської Федерації. Що стосується Ірану, то, вибачте, тут е- робота ведеться на абсолютно бартерній основі. Тобто, е, ну, я вам наведу просто простий приклад. Один іранський дрон коштує, ну, на ринку, якщо можна казати, двісті тисяч доларів, Росія купляє його за сто дев'яносто тисяч доларів. десять тисяч різні, різниці, але ця різниця полягає в тому, що Росія розплачується за це золотом, своїм золотим запасом. А що стосується Пів-, Північної Кореї, то тут передача гарматного м'яса на, в обмін на якісь технології або на той самий банальний рис, про який казала, про який казала Південна Корея. А ми з вами, як ніхто, пам'ятаю, що таке бартерна економіка на початку дев'яностих років, вона ніколи ні до чого доброго не приводила і не може тривати дуже довго. Тобто по закінченню ресурсів, по закінченню запасів ця дружба закінчується. Так, є Китай, але треба розуміти, що Китай може потерпати від цієї війни, тому що, ну, на сьогоднішній день ми вже знаємо, що фактично єдиний коридор, яким то китайські товари рухаються в Європу, це коридор через Білорусь, через Брест. Самі розумієте, у разі ускладнення ситуації цей коридор буде закритий, і тоді буде питання, наскільки китайці будуть готові у ситуації своєї, ну, економіки, яка перебуває в не найкращих часах, продовжувати таку політику.
Угу.
І тут гра іншого порядку, тому е, я повністю підтримую генерала Залужного е, і розумію, як то кажуть, політичне підґрунтя його заяв. Ну, але, скажімо так, союзників Російської Федерації не можна прирівнювати до союзників, які підтримують нас. Підтримують і матеріально, і фінансово, і політично.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив, що Україна має чіткий план, як у взаємодії з партнерами примусити російського диктатора до миру. Жодної політики умиротворення. Ми вже мали такий досвід в історії, зокрема перед Другою світовою війною. Путін розуміє лише силу, шлях до миру лежить через демонстрацію сили.
Ну, я, я не, я не погоджуюся з демонстрацією сили.
Ця заява свіжа. Ця заява свіжа.
Противник не розуміє демонстрацію сили, противнику нужно, до, до противника треба застосувати силу і зробити так, що навіть згадка про Україну для нього була болюча. І зробити так, щоб він на десятиліття, на століття взагалі забув, що є така країна, як Україна, і не дивився в цю сторону. І з безумовним, безумовним визволенням всіх наших земель і створенням безумовної зони безпеки, як мінімум на триста кілометрів вздовж наших кордонів за рахунок російської, можливо, білоруської території.
Щодо трьохсот кілометрів, ми досі плутаємося. Дозвіл є бити ракетами Атакамс, Скальп і, і що там ще, і Storm Shadow.
Шторм Shadow.
Да.
Так.
Тому що тільки, тільки в медіа це все обговорюється, а і ми поки що от сидимо і чекаємо результату, так би мовити.
Ну, чекайте, ну результат вже був, по Брянську, по Брянській області вдарили, і підтверджені втрати є противника, і мало того, там є подвійний ефект, тому що за додатковою інформацією, після того, як на місце прибули підрозділи для розбору завалів, там спрацював ще один вибуховий пристрій, що призвело до загибелі ще відповідної кількості орків, які належали інженерно-саперному полку.
Угу.
Тобто удар вже наносився, і тут треба розуміти, що це залежить від того, по-перше, скільки ми маємо цих ударних засобів, і чому я наполягаю на тому, скільки, тому що ну, можна відкрити, відкрити дані за сьоме листопада, якщо не помиляюся, і ви здивуєтесь, скільки ракет «Скальп» передала нам а, Франція. Аж десять. Тому, ну вибачте, такі удари можуть бути просто непомітними.
Угу.
Якщо навіть по цьому об'єкту, який ви зараз демонструєте, якщо не помиляюся, використано шість, шість ракет. Або навіть всі десять, тому що частина ракет все одно бувала, збивається. Давайте не забувати, що противника так само є П П О, і противник е, так само вчиться і стає більш професійним. І так, щоб ви розуміли, до сорока відсотків атакамсів і Шторм Шедоу і скальпів, скальпів збивається.
Угу.
Тому йдеться в першу чергу про кількість, в другу чергу про е, інформаційне забезпечення для того, щоб ми могли наносити удар. І в третю чергу нам просто треба розуміти просту математику. Дальність польоту ракети Атакамс двісті шістдесят кілометрів. До тих пір, поки ми не будемо безумовно панувати в повітрі, заводити системи «Хаймарс», яких нас менше сотні, в зону, яка може бути уражена керованими авіабомбами, небезпечно і безглуздо. Тому це обмежує зону пускових районів ста-ста двадцяти кілометрами від лінії бойового зіткнення або від лінії державного кордону. Рахуємо двісті шістдесят мінус сто двадцять, залишається сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят кілометрів максимум, куди ці ракети можуть влучити. От, власне, і вся математика. Хоча, повторюю ще раз, якщо взяти відчайдушність наших пілотів, то з нарощенням кількості ракет Storm Shadow та Scalp ми в умовах заходу на кордон можемо наносити удари тепер аж до Москви, включно.
У нас одна хвилинка, от така хронологія. Спочатку солдати Північної Кореї з'являються на полі бою, потім е, дозвіл бити Атакамс і Storm Shadow, потім ракета на Дніпро. Що далі?
Ну, важко сказати, все залежить від того, якими силами та засобами ми будемо володіти і противник буде володіти. Тобто логічно було б подумати, що знов-таки ми говоримо про певну зухвалість, ми б могли б застосувати відповідні ракети по пускових районах. Можливо, мова невдовзі піде про те, і, до речі, я так відслідковую, все більше і більше з'являється таких повідомлень, дуже обережних, що, можливо, час вже розмовляти про томагавки для України.
Угу. Tomahawk для України.
Ну, давайте молитися про томагавки.
Було б непогано. Дякую, спасибі, пане Сергію, за інтерв'ю. Як завжди, цікаво. Сергій Грабський, військовий експерт в цій частині інформаційного марафону.